В Україні з самого початку виборів в США люди називали вибір між Трампом і Камалою жахливий кінець проти жаху без кінця. Багато хто в нашій країні не безпідставно вважає, що нерішучість демократів та президента Байдена привели до того, що Україну було втягнуто у ресурсну війну, яка вигідна усім, окрім України. З одного боку, Байден завжди декларував, що Росія ніколи не виграє, а Україна обов'язково переможе. Але недостатнє та несвоєчасне постачання грошей та зброї призвели до того, що ми понесли шалені втрати і зараз відступаємо на багатьох напрямках. Звичайно, також варто не забувати, що місяців вісім допомогу Україні з боку США гальмували саме республіканці. Дональд Трамп ніколи не обіцяв, що ми переможемо, а Росія програє. Він просто планує закінчити цю фазу війни і для цього буде тиснути на обидві країни. Тиснути на здичавілих важче, тому у нашого Зеленбуда настають важкі політичні часи з дуже непередбачуваним фіналом. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости. Якщо хочете допомогти нашому проекту, усі посилання на реквізити є в описі до нашого відео. Ну а ми продовжуємо сюжет. Чого можна чекати від жахливого кінця Дональда? А чого завгодно. Усі знають, що він емоційний та неформатний політик. У будь-якому разі він обов'язково спробує зупинити нашу війну, і це знайде багато прихильників в Україні. Але є й такі, як депутат та журналіст Микола Княжицький, який вважає, що у Дональда нічого не вийде і долю світу буде вирішувати український солдат. Тут я трошки не втримався і додав, що не тільки український солдат, але й лопати очільника ем зе ес Кулеби в минулому. Як ви пам'ятаєте, він обіцяв, що українська армія навіть без боєприпасів буде битися саперними лопатками. Буде. Але проти кабів, танків та артилерійських снарядів це не працює. Головна інтрига ж полягає в тому, а що буде, коли Путін висуне настільки нереалістичні умови закінчення війни, що навіть батальйон Монако скаже: батько наш Єрмак, багнети нагострені, гелендвагени заправлені, веди нас на корейські опорні пункти, покажемо їм справжнє порно. Романтики стверджують, що Донні введе справжні санкції і просто обвалить ціни на нафту. Можливо. У будь-якому разі, зараз події будуть відбуватися неймовірно швидко і на багатьох майданчиках. Цікава і реакція Лаптіканди. Атомний мопс імперії Медведєв, який ще кілька днів тому погрожував, що Трамп, який спробує зупинити війну, закінчить як Кеннеді, вже став більш стриманим у своїх прогнозах. Можливо, він підозрює, що може закінчити як Троцький або Берія, коли обирати можна буде лише між Кригорубом та кулею в жбан.
Цитата. Но у Трампа есть одно полезное для нас качество. Как бизнесмен до мозга костей, он смертельно не любит тратить деньги на разных прихлебателей и приживалок, на придурковатых союзничков и на дурные благотворительные проекты и на прожорливые международные организации. Токсичная бандеровская Украина в этом же ряду. Вопрос в том, сколько заставят дать Трампа на войну. Он упрямый, но система сильнее. Коротше кажучи, Трамп вже норм чувак, але система може бути сильнішою. На систему, власне, сподівається Є С та наше політичне керівництво. Вони, як мені здається, вважають, що Трамп далеко не норм, і добре, якби система була сильнішою і жах без кінця продовжувався якмога довше, бо усі вже збудували вертикалі, які дозволяють на цьому заробляти як гроші, так і політичні дивіденди. А головне, не призведе до Третьої світової, як вдало пожартував Казарін в лавах Третьої штурмової. Але Камала не впоралася і не могла цього зробити, бо вона пуста та безсенсова, як барабан, а сучасне покоління американських демократів зграя недолугих сурікатів. Тому вони грандіозно програли вибори. Усюди. Не тільки президентські, але і в Сенаті, і в Конгресі. У свою чергу, Дональд Трамп вже почав робити Америку знов великою. Наш курс развернется на сто восемьдесят градусов. Мы это сделаем везде, во всех сферах. И это будет время, когда американцы вернут себе контроль в своей стране. Мы сделаем Америку здоровой опять. Мы уменьшим налоги, у нас нефти больше, чем у Саудовской Аравии и России. Про нас теж згадав. Більше ніяких війн під час моєї каденції, я планую зупинити усі війни. Звичайно, дуже прикро, що у Дональда це не вийшло за його першу каденцію на посаді президента С Ш А. Але хто в наш час пам'ятає, що він вже був президентом? Історики та такі старезні дідугани, як я. Тепер про нашу диспозицію на цей момент. Останній рік ми абсолютно точно програємо війну. Причин лише дві: низький рівень державного управління в Україні та нерішучість наших партнерів. Головна провина, безумовно, лежить на нашій владі. І не з дві тисячі дев'ятнадцятого року, а за весь час існування країни. За тридцять років була зроблена величезна кількість помилок. Корупція привела до слабкості держави, а до влади приходили все більш непридатні лідери. В результаті усе було вкрадено і на ці гроші придбано не літаки та П П О, а годинники Патек Філіп. І коли Путін вдерся в Україну, усе, що ми могли, це сказати, котра зараз година. Що стосується партнерів, ми вдячні за кожний снаряд і кожний долар, євро та єну. Партнери зробили для нас більше, ніж ми очікували, і більше, ніж ми на це насправді заслуговуємо. Але цього виявилося недостатньо, і план контрольованого виснаження Росії провалився, бо в гру вступили Китай, Іран та інші автократії і диктатури. Колективний Захід не зміг ізолювати Путіна і змусити Китай, Іран та Корею не постачати зброю та технології.
Ми програємо на нашому внутрішньому фронті і втрачаємо єдність. Партнери програють в глобальному протистоянні з біполярним світом Р Ф. Прихід Дональда Трампа був неминучим, і він прийшов. Що буде далі, ми побачимо вже в наступні тижні та місяці. Бо єдине, у чому ми можемо бути певними, Трамп жувати соплі не буде, і для нього існує дуже мало червоних та коричневих ліній. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!